Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає Богдан Проскуров, і це проект 365 днів. Днями у Полтаві пройшли великі снігопади. Ми вирішили поцікавитися думкою полтавців. Чи на їх погляд впоралися комунальники із прогнозованою сніговою негодою?
Ну, на мое мнение, совершенно не справились они, поскольку пусть дороги они более-менее прочистили, но к остановкам выход совершенно, ну, невозможно просто к автобусу подойти, потому что они весь снег набросали на остановки, и к автобусам выйти вообще нереально.
На вашу думку, в чому причина саме такої халатної діяльності комунальників?
Ну, я думаю, что в нашем мэре, потому что как только начались снегопады, я вообще не видела ни одной расчистной машины и так далее. Это сейчас уже более-менее они расчистили, но как только начался снегопад, то нет совершенно.
Ну, вот мне как пересечному гражданину Полтавы кажется, что впоралось, потому что общественный транспорт ездит. Единственное, что для пешеходов не продумана до конца ситуация. Ну вот, видим, здесь все гуляют, вот, а там каждый, кто мог у себя возле дома поубирал. То есть я считаю, что впоралось.
Ну, я вважаю, що ні. Якщо в самій Полтаві ще ну, більш-менш прочистили так дороги, так як я проживаю в селі Тахтаулово, там взагалі транспорт не ходить у нас, взагалі там дві маршрутки вчора виїхало, от тільки що <laughs> добралася до Полтави, а взагалі не розчищено. Тобто взагалі не прочистили ні дорогу, ні добратися ні до магазинів, ні до зупинок. Дуже важко.
Ну, я считаю, такие ситуации у нас нерегулярно получаются. И учитывая то, что как это действительно происходит, то я считаю, что да, справились на тот момент, в том объеме, который на этот момент можно было сделать. Я думаю, справились.
Я вважаю, що не впоралися, тому що вулиці заметені, на центральних вулицях трошки почищено, а в дворах зовсім неможливо пройти. Ну, при нинішніх, як би сказати, метеорологічних можливостях і засобах інтернету, я вважаю, що ці ситуації прогнозовані, можна було б підготуватись. Тим більше у нас не такі вже великі снігопади, щоб доводити до такого стану, як у нас зараз. Я вважаю, що це проблема міської влади. Ну, не допрацьовує міська влада. Невчасно реагує на погодні умови. Ну, як це їхній прямий обов'язок комунальних служб, міської влади.
Нам пороблено, нам усім пороблено, вдома ми як на чужині. Нам пороблено, нам усім пороблено, вдома ми як на чужині.
Вже ні.